п'ятсот шістдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Також у боях Сили оборони України знищили сім ворожих танків, чотирнадцять бойових броньованих машин ворога, чотирнадцять Б П Л А, чотирнадцять артилерійських систем, дві системи протиповітряної оборони та дві реактивні системи залпового вогню. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на шосте травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто три тисячі сімсот сімдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот сімнадцять танків і сім тисяч двісті тридцять вісім бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві артилерійські системи загарбників. На п'ятсот п'ятдесят дві одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста шість засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири безпілотних літальних апарати ворога та збили дев'ятсот сорок сім крилатих ракет. Спеціальної техніки в окупантів стало менше на триста сімдесят п'ять одиниць. Дані уточнюються.